Чи замислювалися ви, як з простого шматка деревини народжується витвір мистецтва? Розпилювання колод на частини, сушіння деревини, обробка заготовок – ці етапи є фундаментом для створення якісних виробів, які проходять багаторівневу обробку. Радивилівський професійний ліцей навчає учнів не лише основам деревообробки, а й розвиває їх креативність, пропонуючи широкий спектр виробничих процесів та високоточного обладнання. Впровадження сучасних деревообробних верстатів, використання автоматичних процесів допомагає ліцеїстам виготовляти вироби різної складності від простої дошки на підлогу до складних різьблених картин. Таким чином, професія столяр-будівельний стає шляхом самовираження, і кожен з гордістю скаже, що моя професія столяра найкраща.